Ну, Наталочка, давай, ну, ну скажи мені.
Та, та. Що ти заставляла, та.
Ти бачила, що Максим готував їсти. І що?
То мені Матвій мене покликав. Каже: о, дивися, твоя Світочка заставила Максима салат робити.
І що ви?
Зараз ти мене будеш заставляти.
А твій вміє готувати?
Е, Омлет, якісь панкейки вміє.
Ну, ну, бач, Макс сьогодні в нього була перша, перша галочка, салат, от він ще й яйця смажив Сергію і курку в аерогрилі запікав.
Та, та,
Галя, як бачила, скільки він часу мив курку.
Курку бив двадцять хвилин. Я казала, що в мене вже атак серце було.
та. Мій не миє.
Знаєш, ну але що?
Мій, мій не миє, то я маю помити йому.
Та ні, він мив.
А ні, я все дала, щоб сам помив, сам...
Та він той ніж так тримав, що мене через камеру трясти почав.
Та, він каже, дивися, твоя Світочка Максима заставляє. <laughs> Зараз ти мене будеш заставляти.
А Світочка всі застави.
Ну, а що?
Хочеш, не хочеш, треба робити. Світочка?
Він, він має страха від Світочки, від Галі ні, а від
Ну.
Ну,
Світочки.
Та чуєш, що як їздили?
але ти йому скажи, я, я йому хоч щось раз зробила, чи хоч раз
Ні, але щось він бачить.
Та що тут далеко ходити, як вони їхали в Францію, Іра з малим їхала і каже, бери щось там, бо зараз я Світі скажу.
насварилась, чи хоч що.
Я бо Свята сварити буду.
А я кажу, Іра, то не страшно, мною дітей, то я дітям нічого не роблю.
Ага, діти відчувають ту морду.
Відчуває.
Що ти хочеш?
Пішов звідси.
Ти, ти пішла звідси.
Давай, на вихід. Тут дівча, дівча, дівчачник, ми прийшли. Ви сиділи на фазенді, тепер ми. Іди.
В кожному колективі має бути ізюм.
<laughs> Ну, так, добре, вийдіть.
Родзинка, то я. Так що розійшлися.
Родзиночка, вийдіть. Бачите, люди далі.
Ні, зайшли.
Вчора косили, оця хата косила траву, ця хата косила траву.
На цілий тиждень чигаєш.
Тепер там косять траву, я думаю, що на наступний тиждень вже буде ця <laughs> косити і там. Кожен день у нас воно. А, які.
Каже, нині під'їхав хлопець, хіба на сам, може то і він, а може який менший.
Угу. І що?
І каже, з колегою, колеги самокат такий, що пхати ногою. Та він це той самокат під паху, бо менший, та й вектор.
Мгм.
А той каже, ну а й мені що робити? Він каже, та лишай ту, ніхто його не забере. Я кажу, ой, дитину не лишай, кажу, то тебе розводять зараз нагло, кажу, заберуть сто процентів. Він каже, та добре, ви там недовго, я вас тут почекаю. Катається, катається. Я вже кажу, ой, дитину, кажу, той батареї сядемо, не звідти не вийдуть. А він каже, та я теж так думаю, треба їхати на райони. Я кажу, їдь.
То що, ви не хочете пройтись?
Ні.
Прогуляти, йдіть прогуляйте, ви ж заткнете в тій хаті.
Ні.
Дивись.
Той, той, хто гуляє, ні?
Іди, Наталя.
Хе-хе.
Ти не хочеш?
Ні. Я не буду. Та де мене голова?
Ти добре подумала?
Та де? Мене зараз, я вже спати.
В неї голова кучерява.
А ти в якій годині лягаєш?
Спати хочеш? Що ти мелиш?
Я тепер дев'ята година.
Спати вона хоче.
Боже, то то щось день на дворі.
Ну, а встаю п'ята.
Бреше, бреше.
Нині сама в мене вже виходок випуцної речі випрані, кухня на глянц.
Та ти до нас що не прийшла?
Та ви ще спите, мені ключі заборонили дати.
Та ми тими ти ключі, ти ключі бери, поки ми спимо, ти прийшла, можеш їсти варити, теж помити, все.
Та чекай, дві на його лице.
Поки ми спимо, вона <laughs> все зробить.
Вона тихенько, тихенько.
Вона?
Так.
Я пам'ятаю, як вона прибирає.
Як?
Я прибирати не буду.
Що після неї треба ще прибирати.
Я можу тільки їсти готувати.
На їсти буде варити?
Ну, ти їсти, то твій сирник спалений до сих пір, мені жога пече.
А салат?
А салат <laughs> козир.
З крекеру.
Суха, суха курка, сухий крекер.
Джокер зразу. Я ти на день, я ти на день народження приготую з крекера.
Що за салат, фіг пойме?
О, да! Чекай, в нього десь день народження.
Теб, тобі, та в нього було, <laughs> то в тебе тепер.
А, в нього було вже. <laughs> Мені про той салат не треба.
тридцятого червня. Так, салат з крекера, ну вже мать його зала, вже той спалений сирник теж приготую.
Ні, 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 не тратьтеся, то ви і так не, не дуже тішитеся, що я вродила, то вже не дуже святкуйте.
Я сі страчу, то страчу. Та ми сі тішимо, та чого сі не тішимо?
Ну, я кажу, що не таке сильне вже свято.
Правда?
<laughs> Не таке сильне, ні?
Та то у мами друга дитина була, ти що? Мама сі тішила.
Скільки, скільки косяків в одному вийшло. Дай Боже, да?
Весь бік по характеру, ні?
Все не здали, в тебе пішло.
Так Галя слова кидає, так все не здало, в мене кинули.
Так ж саме в тебе все кинули, не здали.
Ну і що ви без мене робили б, коли не здали?
Мозги. Та жили би, дитину, жили би. Сьогодні дуже примагалися.
Ай,
Чого?
Сиділа, сиділа. Об'ясняю ситуацію, чого мене з того всього саме більше, як то не три, ну я знаю, що дурне, але я не звертаю сильно увагу, але слухай, я зранку встаю, піду в, в кухню, все повитираю, помию, приберу, протру все, в туалеті, в ванну все прибрав, в туалет, ванну все
Так. Ну, я понял.
та не треба все перераховувати, робітник великий.
поприбирав, попилісосив. Та скотіна візьме пилісос, чуть-чуть пройдеться до середини коридору, блядь, та тут все, в будинку вже ніхто не спить, нічого. Що там, а високі підлили, а то поскладали, а то, то, то. До всього причіпиться. Я, в мене, я думаю, якби я зранку самого встав, так тихенько ж надо нічого. Все би прибрав, а вона очі відкриє. А що тут муха літає? Весь час до чогось причіпиться.
В неї...
Я сі придумав, я проснувся. Пішла ти в сраку, на тобі каву, пий каву і репи собі, скільки, я типа не чую. Все.
А ти наушники на вуха.
А ні, він такий самий, як Света.
Так, ти розумієш, дивись, ці наушники файні, коли тренуюсь, а маю такі з електроточки, що в вуха запихаєш, там є шумоподавлення, бо тут нема, і її не чуєш.
Угу.
Але, видно, Максим скорше поняв, що то, що то функція робить і як закрити вуха, щоб її не чути.
Він скорше закривай.
Я навушники коли свої не шукаю, нема. Я вже йому дав Францію, кажу, на навушники Францію, видно, тобі мозги не чесала. Привіз він навушники чи ні?
Я не знаю, він привіз ті, що я йому дала, він дві пачки брав.
А що він чотири вуха має? В тебе, в тебе.
Та то Света, то Света загубила твої.
Я мала своє.
Так?
Так.
Ну.
Ну, коротше, ти не дуже радий, що в мене день народження, і святкувати ти не будеш, і...
Я тобі подарок дам і йди нафіг звідси.
Та я знаю, що ти назавжди не підеш, ну куди тебе діти?
Тут такий хрест собі.
Ну.
Мусим тягнути такого наперед себе біду, то ти знаєш.
То слухай, ти вже не, не трендіть, бо зараз я...
Або, або вона нас тягне, або ми її, знаєш.
А ти шутиш, що ти, ти, ти не ліпша за неї.
Зараз зараз договорить.
Так?
Ти як тут була, як бардаки мені робила.
О, дивись.
Ну, твоя, а тепер маєш на глянц чисто, але їй щось не підходить.
То, значить, що? Бери приклад з молодшої сестри.
На квартиру.
А де вона піде? В п'ятизірковому готелі.
Боже.
Треба все заплатити, там прийдуть і все приберуть, все. Тут сидить там той качубарік. Сергій, треба прибрати, треба то зробити, треба то зробити. А я, а я йду каву з Галею пити. Все чесно помінялось. А то з котлетами, з бульйоном як вийшло.
То що?
Ти постав, то зроби, то зроби, то зроби, то.
А все як в дитинстві.
А я прийду, все дороблю. То я вже став зробити, та підшарив вже, дивлюсь, той вже бульйон, <laughs> шлях трафив, його ніхто не їсть. Думаю, то вже до його дороблю, то кину ту кропиву, що вона там кинула. Я вже і королеву кажу, то скажи, що, що то робити, я два рази злив воду, бо мутна була. А треба було цибулі кинути, я, та я звідки знав. Ну мутно, думаю, зараз прийдеш і мене приб'є. Вчора збиралася і питає нас, а, а то, то що вдіти, що цей?
Чом, що діти?
Та я пів, півдня сидів, думав, ну все, зараз вона прийде, нам не приб'є, там дощ лив, який страшний.
А ти їй дав вирядив білий плащ?
То плащ то насправді мав, то в костюм, костюм дуже легкий, я думав, замерзне, замерзне все, думаю, я зараз тихенько речі зібрав, свалив, та й все, спокій вдувати.
Та то вона сама вже прибрала.
А щось, щось взагалі ні грама, ні сліда.
Ой, Боже, Сергій.
Все, все нормально.
Ні грам. Значить, не змерз.
Ні, я не знаю, я за плащ переживаю, бо треба плащ тепер від, від, відчищати.
А чо?
Та я, що...
Хімчистку здавай зразу.
Я принесла сьогодні в хімчистку, вони не беруть хімчистку.
А чо?
Ну, ну скажи,
А
Бо там,
йди в сраку.
ти
бо там каміння воно поплавиться, а і ще якась фігня, ще якась фігня.
давай там, де ти тобі шила.
А що, щоб вона що, мені його забруднила, що вона мені?
Ні, ну там вона може має таку
А ти, а
Немає.
функцію.
ти давно купила?
<laughs> Я думаю, чотирнадцять днів?
<laughs> Так.
Здати назад.
Ні.
Кажи, то, то рік часу.
Ні, а каміння можна від, відчепити, ні?
Ну.
Та попробую зараз сама, до речі.
До речі, я сьогодні бачив...
Сергій, можеш попробувати? А ну такий якийсь лайфхак придумай з моїм плащом, щоб його відіпрати.
Сергій.
Слухай, ми знаємо твої лайфхаки. Іди цей, сьогодні бачив її, то, знаєш, полоску чорне з білим з пір'ям. Люди смікнули, вже теж пошили.
Що чорне з білим з пір'ям?
З пір'ям то твоє. Полос...
Сарафан?
Біле полосате. Типа чорна біла полоска, светр той, що з пір'ям.
Ну, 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 лонгслів з пір'ям.
Та, вже все, пішло в тренд.
<laughs> То ти ще на комусь побачив.
То то всі носять?
Та тут ціла реклама, що пошиваємо, які хочете розміри.
Так, так.
А ви з мене ржали, то бачиш?
Ну, тепер з пів України не вже.
Я ще, я ще носила, коли ще ніхто то не носила, тепер вже всі носять.
Ну.
Ну, бачиш, так що я не така вже рагулька, як ти собі думаєш, я, наоборот, задаю тренди.
Угу.
Щось птахи дуже низько літають. Що таке?
От Галя тренд задала супер.
Ластівки будуть такі.
Та,
Який?
Та.
який?
Броцик спакувала, вона навіть не пакувала. І, ну, а ти?
Ні, ні, ви пакували.
А ти?
А ти, я тебе...
А ти?
Ти, ти хочеш...
Я не, я не задаю тренди. То ви тренди задаєте. Зібрала, бо... А ну, типа, ти знаєш, як цей повтори за мною.
Так, повтори за мною.
Ти, а потім я повторю. А я самий молодший. Куди мені повторяти?
Ти не, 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 не.
Ти броцик свій?
Ти такого губу візьми, закоти назад і, і все.
Ні, ти броцик свій Максима спакувала.
Мрій, хай тобі прис...
Знаєш, що вона броцик не пакує? То вона переживає, що ви пропадете без неї.
Не? Ти ба.
Аба.
Якось тридцять п'ять років вже.
Але вона біля тебе завжди.
Ну, то от ті роки згадую, коли вона біля мене, згадую самі найкращі роки.
Ну, а як її не буде, то що?
От.
Пропадеш, як ксьондзові качки.
Ти що? Її як не вона мені як крила прижала до мене і не дає взлетіти. А як вона...
А тобі?
Так, все, давай, криластий, вали звідси.
Ти би себе, курва, не взлетів і не впав низько.
Давай, вийшов. Давай, вали звідси.
Я як ікар.
Ти щось розговорився. Розговорився, давай, вийшов.
Я як ікар долечу до сонця, так.
На
Я можу.
Ти не знаєш, хто такий ікар?
вихід, на вихід.
Знаю, так.
Хто?
Та щось там пов'язано з
Я?
<laughs> З тим і з тим.
З чим?
що ти хотів долетіти до сонця і крила опеклися.
Та, ікар. З грецької міфології.
Та я знаю, та вже не настільки дурна, як ти собі.
Ну та, ще.
Трохи розуму є.
Трошки є. Ті кучері не просто так щось там гріють.
Йой, господи Сергій.
Yes.